Сьогодні в нас тема уроку нерівність другого степеня з однією змінною, аналітичний спосіб розв'язання. Отже, сьогодні будемо розглядати ще один спосіб, за допомогою якого можна розв'язувати квадратні нерівності. Наприклад, необхідно розв'язати таку квадратну нерівність х квадрат відняти 2х відняти 8 більше нуля. Як же розв'язати таку квадратну нерівність? Спочатку треба знайти корені квадратного тричлена або квадратного рівняння, тобто записати х квадрат мінус 2х мінус 8 дорівнює 0. Як же ж ми знайдемо корені? За допомогою дискримінанта. Пишемо дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. Підставляємо мінус 2 до квадрату, мінус 4 помножити на 1 і помножити на c, на мінус 8. Отже, мінус 2 до квадрату буде 4, далі мінус на мінус дає плюс, 4 помножити на 8 буде 32, отже, дискримінант дорівнює 36. Треба знайти квадратний корінь з дискримінанта, да, з 36, це буде 6. Знаходимо х1 дорівнює мінус b плюс квадратний корінь дискримінанта поділити на 2а. Дорівнює 2 додати 6 поділити на 2 дорівнює 8 поділити на 2 буде 4. Далі х2. Аналогічним чином, але мінус b відняти квадратний корінь з дискримінанта, поділити на 2а. Дорівнює 2 відняти 6 поділити на 2 буде мінус 4 поділити на 2 дорівнює мінус 2. Тепер ми запишемо з вами саме корені квадратного цього тричлена і розкладемо його за формулою на лінійні множники. Яким чином це нам потрібно зробити? Отже, пишемо х квадрат мінус 2х мінус 8 дорівнює. Спочатку пишемо в перших дужечках х і віднімаємо перший наш корінь, відняти 4. Помножити на другу дужку х і віднімаємо другий корінь. Мінус мінус 2, тобто х плюс 2. Ось це в нас і буде, що ми розклали наш квадратний тричлен на лінійні множники. Тобто, якщо в нас буде така нерівність, ми її повинні розкласти з вами на лінійні множники. Продовжуємо далі. Позначимо. Тепер ми корені квадратного тричлена на числовій прямій. Побудуємо нашу числову пряму, позначимо її х. Позначаємо наші корені. Це у нас буде число 2 і мінус 2, вибачте, і число 4. Отже, у нас мінус 2 ось тут десь буде, число 4 тут. Дивимось, у нас нерівність більше рівне нуля. Строга, тому точки наші будуть виколоті. Тепер треба поділити наш проміжок на правильні, да, проміжки, на частинки правильні. Як же це зробити? Будемо користуватися з вами ось такою табличкою на сторінці 167 у підручнику. Ми будемо будувати з вами схематично і відображувати знаки квадратного нашого тричлена. Отже, завжди будемо звертати увагу на коефіцієнт а, який стоїть біля х квадрат. Якщо а більше нуля і дискримінант квадратного тричлена більше нуля, тобто має два розв'язки х1, х2, то тоді починаємо будувати проміжки або ділити на проміжки наш числовий промінь ось зверху, да? Тобто хвилька починається зверху. Якщо а менше нуля, тобто коефіцієнт біля х квадрат від'ємний, то починаємо хвильку будувати знизу, малювати її. Якщо ж дискримінант дорівнює нулю, то ми знаємо, що наше квадратне рівняння або квадратний тричлен дорівнює, чи має один розв'язок. То тоді будуємо ось так. Всю числову пряму ділимо тільки на два проміжки, і вони будуть додатні, якщо а більше нуля. Якщо ж а менше нуля, то внизу дивимося, то буде від'ємне, да? Ділиться весь числовий проміжок однією точкою, одним коренем на від'ємні значення. І третій випадок, коли дискримінант менше нуля, немає коренів, і а більше нуля, тоді вся числова пряма, це від мінус нескінченності до плюс нескінченності, буде набувати додатнього значення, тобто плюс. Коли а менше нуля, то тоді буде набувати від'ємного значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отже, дивимось, нам підходить перший ось цей випадок. Побудуємо його.
Ось так. І якщо згори плюс, знизу мінус, згори плюс. Пишемо х належить. У нас більше рівне нуля. Дивимось, де більше рівне нуля. Це в нас ось тут більше рівне нуля і ось тут більше рівне нуля, правда? Отже, х належить від мінус нескінченності до 2, не включно, увага, сюди кругла дужка, в об'єднанні від 4 теж кругла дужка до плюс нескінченності. Ось так ми з вами за допомогою аналітичного способу розв'язали нерівність, квадратну нашу нерівність. Розв'яжемо номер 2, сторінка 168. Тут треба розв'язати аналітичним способом нерівність. Отже, дивимось на цю нерівність. Ця нерівність, просто так не розв'язується. Треба її спростити до квадратної нерівності спочатку. Отже, відкриваємо дужки. Х на х помножить, це буде в нас х квадрат відняти 10 помножити на х буде 10х більше рівне 5 на 5 – 25. Далі мінус 2 на 5 буде 10х. Переносимо все у ліву частину, змінюючи знаки на протилежні. Отже, х квадрат відняти 10х, відняти 25 і додати 10х більше рівне 0. Мінус 10х і 10х скорочується, залишається х квадрат відняти 25. Буде більше рівне 0. Тепер нам треба розкласти на множники або знайти корені. Яким чином ми можемо знайти корені? Х квадрат більше, вибачте, не більше, а х квадрат мінус 25 дорівнює 0. Записати як квадратне рівняння. Звідси розв'язуємо квадратне рівняння. Х квадрат дорівнює 25. Отримаємо два корені: х1 дорівнює 5 і х2 дорівнює мінус 5. Отже, ми з вами отримали два кореня. Запишемо за допомогою лінійних множників.
Х мінус 5 помножити на х плюс 5 дорівнює 0. Тепер позначимо з вами на координатному проміжку ці два множники. Будуємо координатний проміжок, позначаємо його х, множники або розв'язки, да, і позначаємо 5 і мінус 5. Але увага! У нас більше рівне, тому точка не виколота. Дві точки, да, позначаємо, ну, приблизно, не треба нічого там вираховувати. Одна точка це у нас буде мінус 5 або один розв'язок. Інша точка ось тут буде 5. Треба тепер правильно поділити, схематично поділити наш проміжок на три частини. Звертаємо увагу, біля х квадрат нічого не стоїть, тому у нас а, коефіцієнт а більше нуля. Дивимось, ось підходить нам ось цей малюнок. Тобто починається згори. Починається згори, опускається вниз, ось так. Тут буде плюс, мінус, плюс. Х належить, да, вже розв'язок нашої квадратної нерівності. Х належить у нас більше рівне нуля. Тому від чого дивимось? Від мінус нескінченності до мінус 5, але рівне тому включно квадратна дужка в об'єднанні від 5 включно до плюс нескінченності. Ось таким чином ми розв'язали аналітичним способом нашу нерівність.